Оце, друзі, я розумію, справжні жнива. Дядя Коля пре того, того магнума, наче я не знаю кого. Воно схватив його і пішов, пішов. Так, значить, чіпили ми маленького Велесагро два плюс один. Їдемо закривати певні ділянки, бо, як бачите, сьогодні вже... Ой-ой-ой-ой, як мені сюди доїхати. Так, ми сюди не поїдемо. <laughs> Трішки ми сюди, диви, що поробили. А те що? Так. Де та я восьма? Значить, чіпили маленького Велесагро два плюс один і прем. Тут ось, зараз покажу, закриваємо ділянку після кукурудзи також плужком Велесагро. Не видно. Пече. Дядь Валера, не гаємо час. Не гаємо час, а печем. Поганенько видно. Так що так, уже середина листопада, а кукурудзи чимало не, не виорано, так що треба працювати. Була б змога, взяли б ще одного плуга Велесагро і працювали б, працювали б трьома. Поганенько, вікна позапотівали, тільки виїхав, поки воно все тут розсе, розпотіє. Так що прем. Так, ну що, друзі? <laughs> Сталося у нас ЧП невеличке. Отаке. Получається, що знизу то колесо спустило, а зверху, бачите, не спустило. <laughs> Вирвало штуцер, мабуть, чи слабо було накачане, чи не знаю щось. Бо я наче іти дивлюся, щось воно глибоко лізе. А тоді, в общем, ремонтна машина підлітає. Зараз будемо міняти. Будемо чи вижиматися на плузі. Бо я і шлангу кинув, думаю, та, напевно, щось підпустило трохи. Коли обійшов, дивлюся, штуцер лежить, думаю, понятно. Так що отак, ну що, отака, значить, кукурудза.
Герінгоф Майстар працював тут. Ну і Джон Дір збирав. Так що ложив Джон Дір отакий валок після себе, як бачите. Не, цей, не розкидав рештки. І є де-не-де, де-не-де певні питання. Ну, типу, типу отакого, але воно зовсім не критичне. Ну, скажу так, земля наскільки важелезна, чи воно тут не оралося, чи я не знаю. Є такі місця, що гречка виорюється, рештки гречки. Так що працюємо. Штурпаки нормальні, десь глибина буквально там двадцять шість двадцять сім, більше не треба, вистачить і цього. Так що отак. Получається, шопа. Знизу спустило, а зверху не спустило. Кажу, знизу спустило колесо, а зверху не спустило. <laughs> Да. Так що так, в общем, працюємо.
Може виїдемо чи?
Там можна і виїхати.
Може воно обіжме назад.
Угу. Давай попробуємо. Так, а ну хватить нам сили вижатися, чи не хватить? А так він на плузі вижимається. Він на плузі вижався. На плузі вижався, кажу. Кажу, на плузі він вижався.
Так, а може тут ще п'ять метрів вперед? І ще там п'ять метрів.
Щоб дві, так дві не стане, мабуть.
Може ще на плузі виїдемо.
Його наче перехиляє туди. Ну, це плюс того, що немає позиційного. Що можна вижатися. Ти бачиш, холодно сьогодні, руки мерзнуть. А ну, зараз подивимось. Хорош. На цю сторону вижався. Диви. Йома.
Там тут навіть хорошо. Може купати.
Ну да, треба плуг. Якщо перевернемо плуг, то по ідеї повинно ту сторону ж отак вижати.
О. Оце тепер воно. Та можна ще трошки, да. Нема, нажми ще. Шиномонтаж в полі завершився. Нормально, наче зробили, затягнули все. Швиденько. Ну, от бачите, і отакий є плюс, що викинули позиційний і прямо цим навіскою вижилися. Так що, отак воно виходить. А я зайшов, щось воно, щось не так воно йде взагалі. Коли, понятно, приїхали. Просили показати даний плуг два плюс один в роботі по кукурудзі. Хоча ми неодноразово його вже показували. Не на ту сторону. Неодноразово його показували в роботі. Чудово він справляється. Ну, а тут якась земля така, ну, важка вона. Важка вона низько. Тут багато органіки сюди вивозилося за часів ще коли ферма була. Ну і бачите, ось Джон Дір як збирав рядочок качанчиків лежить. А тут нема. <laughs> Не на ту ж сторону плуг. Каже, батя, ну зараз проїду, каже, пару цих, пару кругів дам. Так що так, Джонік отам за тією посадочкою працює. Там її холдинг збирає, воно ганяє і дорогу чистить, там, в общем, там такий хаос твориться. <laughs> Ну а ми тут. Час піджимає, тому треба, треба якось все швиденько підганяти і підганяти.
І пішов. Так що отак працює плужок. А кожен сам для себе вирішує там, як його налаштовувати чи. Я на сто відсотків впевнений і сто відсотків можу заявити, що даний плуг кукурудзу сто тридцять центнер приорює. Навіть за казати до ста, що він не приорює, ну це смішно. За сто, сто тридцять спокійно валить аж бігом. Де-не-де якісь моменти залишаються, не без цього, але ж бачите і по землі, яка вона, яка вона сирюча. Ось навіть якщо взяти так, взяти ось буквально, пройшов, дивіться, раз, а воно таке ліпиться. А це ось рештки гречки виорюються. Була тут, здається, поза... Ні, в минулому, в минулому році гречка була. Ось бачите, яка земля. Сира. По сирому, по сирій кукурудзі даний плужок пре. Ну, важкувато. Важкувато, але, але він пре. Не знаємо просто наскільки, наскільки, друзі, до нас дану ділянку, ну, наскільки працювали, яка глибина була. Якщо ми працюємо двадцять шість двадцять сім, то я щось... У мене такі думки беруть, що вони навіть на двадцять сім там не орали. Або ж тут земля просто тяжка. Так що якось отак. Що там бігає? Дикі кози. Ось качанчик якийсь лежить. Така кукурузка була якась. Отака, ну видно, бачите, повністю. Майже повністю запилений. Такі толкові ряді, мабуть, десь вісімнадцять двадцять. Ну і отакі, бачите, є штурпаки. Оце вони, мабуть, отам і от бувають торчать, бо оце вам і класичний зріз метелика оцього. А ви кричите ротадиск, ротадиск. Після роти диск картина маслом. Ну, а тут, бачите, теж грінгоф, але класичний оцей метелик, і вже, і вже трішки воно не так. Стару камеру положили. Десь воно тут, чи воно в кармані в мене десь. Ось що, мабуть. О. Вирвало оцей штуцер. Ну, більше всього, що замалий був тиск. І за того вирвало.
Да, трішечки тяжкувато. Ну нічого. Треба, треба працювати. Ось. Гречка виворюється. Після комбайна на зворотах великий такий слід залишився. Не дуже зручно там розвертатися.
Так, ну що, народ? Друге. Друге колесо за сьогодні. Та яке за сьогодні? За, за час. Так що, отак.
Кончать роботу, їхати додому.
Да, треба їхати додому вже, хватить. Якщо воно не пошло, значить воно не пошло. Запихаємо. Це добре, що камери є в запасі. Що можна так поміняти. А так, якщо немає, так це ого. Це.
Зараз подумаю, правильно я.
Ну, зверху сосок.
Ну, по ідеї так.
Чи штуцер.
Це ж так стоїть.
Ну це юмзовська, да? тринадцять шість тридцять вісім, це юмзовська. Да, отак. Наверх його. Да. Ну нічого. Зато можна позаглядати, подивитися, що тут. Що тут є. ем те зе. Треба вже червоного запускати в роботу. Так, друзі, ну на сьогодні вистачить. Трішки ми попрацювали, десь орієнтовно там гектарів два. Ну, хоч щось. Хоч щось, якось якусь роботу зробили. Звичайно, аби не такі нюанси із колесами, то було б все добре. Ну, що є, то є. Навіть ось, бачите, на стеклі вже дощик ось прокапує. Та не передавало на сьогодні. Так що, отак, зараз заїдемо, подивимося на великого плуга, що він там як відчистився вже. Запитаємо. Так, а тут ось дядь Коля дає газ в пол пре КамАЗа. Дивився, оце їздив, ну, проводив оранку. І є такі камази, що, ну, вискакують, а є такі, що сідають. Та ти що, це крокодил. Крокодил серйозний. Камазик теж ухожений, видно. Дядько дивиться за камазиком. Так що так, зараз подивимося, що там дядь Валера як дає газ в пол. Диви, що тут поробили. Йо-моє, та ти що. Та воно да, таке щось на стеклі є.
Так, тут, значить, Велес Агро п'ять плюс один. Вчора питали, чого зняли один корпус. Того, що треба притерти плуг. І земля у нас в цьому році дуже-дуже важка. І важка, і сира. Що малий плуг важко йде. Ну і це якби вісім кілометрів, да, сім і сім, вісім.
Ну, ось.
Так що трошечки важкувато. Тут ще й низини. Ну, але працює непогано. Вже взяв блиск, вже працює чітко. Так, друзі, ну пишіть в коментарях, хочете побачити два плуга на одному полі. Побачимо, скільки буде коментарів, так ми заженемо два плуга в одну цей, в одну загонку і покажемо, як вони будуть працювати.
Так що так. Це бачиш, як ото набивається, така полосочка остається.
Ага.
Як довго не почистиш.
Ну да. Так, воно, дядь Коля вже опять приїхав чергову фуру витягувати. Опять сидить.
І цей далеко заїхав.
Ну да, це трошки, ну це безаковська машина. Це дав цей. Вам тут трохи інтересніше, нам, мені там на тій площі не дуже видно. У вас тут кіно краще.
Є такі, один прорвався. Один оце з іномарок я бачив, що проїхав.
А воно, виходить, ну, отут долина здоровенна. Там наче трошки місця такі перед виїздом, ну, можна їхати. І обратно перед цим же ж, перед дорогою там теж таке катакомби понаривали.
Так, а воно вже висушене, чи вода ще є?
Таке вже, ну як, води немає, таке наче глеє то. Як желе.
Так, друзі, Велес п'ять і один далі працює. В принципі, пускається дощ, тому ось дивіться, щось капнуло на камеру. Пускається дощик, тому будемо завершувати. Зараз в ту сторону, там з ворота, в один прохід і по домам. Ну, а там далі будемо продовжувати. Так що ви, звичайно ж, пишіть в коментарях, чи хотіли ви побачити два плужка оцих, двох зелених драконів на, одно, на одній площі. Я думаю, буде досить таки цікаво. Ну, а там холдинг дає, дає газпол. Так що, друзі, кому сподобався відос, я думаю, мене вже не видно. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, обов'язково коментуйте. Ну і всім пока.